А ловіть лайфхак, да? От прийшов в гараж, холодно тут, на дворі мінус, брешу, мінус 2, мінус 3, но все рівно холодно, дуйчик, да? Дуйчик, поки натопить цю комнатку, комнатка в мене невеличка така. Ну, хочеться побистріше переодітися. І тому беремо одежу, штанішки, беремо світерочок, беремо кортофанчик, кепочку, кепочку, в бананочку, накриваємо, накриваємо отак, ложимо, а зверху дуйчика. О, все, дуйчик, нехай гріє. Ефективніше, звісно, буде збоку отак зробити таке отверстие, поставити. І буквально ваша одежа прогрівається за 5 минут. Ви надіваєте тепленький одяг і чувствуєте себе прекрасно. Пользуйтесь лайфхаком, лайфхаком, <laughs> лайфхак. І, короче, не болійте, тому що приходиш в гараж, переодіваєшся, все холодне, потім соплі течуть, потім якийсь кашель появляється. Кстати, гляньте, яка в мене чудова тут люстерка така, Кармелюк. Стара престара. Це ще дореволюційна лампочка тут в мене новенька стоїть. Економка. А так, гляньте, Кармелюк 29. Бомбезний фонарик. Колись висів на якомусь домі. Треба буде подивитися Кармелюка вулиця, де раніше знаходилася. Там, мабуть, він і висів, якщо той дом ще є старий. Що вам ще цікаве показати? Цікаве показати. А є в мене така статуетка під реставрацію. Що в мене ще є? Такой бінокля. Ой, бля, сейчас пчихну. Ой, бля, пилюка. Ой, не могу. Бля. Ох, це моя дочка робила такі стрекозку якусь. Вона в мене художниця. Так, гітарка. Буває, бринчу. Грати не вмію, но струни розтягую. О, от такий в мене офіс. Да. Ой, та ти що, тролейбуси. Ай-яй-яй. Ну, сумку показувати не буду, там надпись така старая еще, да, советская. Не буду показывать. Ладно.